Четвер, десяте листопада, час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Хендриксон. Вітаю вас. Розпочинаємо випуск з таких тем. Небезпечні знахідки. Робочі будні піротехніків у прифронтових районах. Боровся до останнього.
Руслан був мужнім чоловіком, він дуже хотів жити, дуже чекав на перемогу.
Сьогодні криворіжці попрощалися з захисником України Русланом Білим. На відпочинок до Закарпаття.
Не очікували, що вдасться нам з'їздити на такий відпочинок вперше в житті.
Група дітей криворізьких військовослужбовців вирушила на Синевир. Без пластикових документів.
Не потрібно буде звертатись особисто до сервісного центру Ем Ве Ес.
Посвідчення водія можна буде отримати в електронному вигляді. Нікопольщина залишається під прицілом окупантів. Російські війська уночі знову били по мирних містах і селах з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії. Постраждали три громади. У Нікополі поранена жінка. У Криворізькому районі ніч минула тихо. Інформація від головного управління Де Ес Ен Ес.
Ворог продовжує знущатися над мирними містами та селами Нікопольського району. Цієї ночі реактивними системами залпового вогню та важкою артилерією атакував Нікопольську, Марганецьку та Червоногригорівську громади. Через ворожу атаку у Нікополі у нас постраждала вісімдесятирічна жінка. Вона отримала допомогу від медиків та зараз знаходиться на лікуванні вдома. Також російські снаряди влучили в один із приватних будинків міста, внаслідок чого там виникла пожежа. До ліквідації наслідків від Де Ес Ен Ес були залучені п'ятнадцять рятувальників та три одиниці пожежно-рятувальної техніки. Внаслідок обстрілу у місті понівечені десять приватних та багатоповерхових будинків, кілька господарчих споруд, автозаправка та газовід. У громаді обстрілами побито декілька багатоповерхівок і приватних будинків, також обірвана лінія електропередач. Рятувальники вже завершили обстеження території після обстрілів у Марганецькій та Червоногригорівській громадах. На щастя, там минулося без постраждалих.
Останні тижні для Криворізького району обходяться без масштабних обстрілів. Проте відсутність звуків артилерії не означає абсолютну безпечність ситуації. Місцеві поля приховують чимало нерозірваних боєприпасів. Наша знімальна група провела сьогодні день з піротехніками на прифронтових територіях. Ці непримітні боєприпаси цілком реально могли забрати не одне людське життя. Проте уважність фермера у полі попередила потенційну трагедію.
В поле обнаружили одиннадцать кассетных элементов, девять эн двести десять, осколочные кассетные элементы, основной поражающий действие у них это осколки. Обнаружили их в месте прилета кассетного самого снаряда. Дело в том, что, ну, видно, что-то пошло не так, не все осколочные элементы вышли из кассеты или вышли слишком поздно, они не успели взвестись и остались лежать на земле.
В момент запланованого підриву снарядів варто знаходитися на максимальній дистанції, адже осколки – річ непередбачувана.
До двадцати пяти метров это поймают их все. Ну, это очень, очень высокой вероятностью все получат ранения. Дело в том, что осколок может прилететь и на сто метров. Но это кому, можно сказать, не повезло.
За останній тиждень у Криворізькому районі було знешкоджено понад двісті п'ятдесят вибухонебезпечних предметів. Олег Хендриксон, Микита Шевченко. Цей день. Більше про роботу непублічних героїв війни дивіться у неділю о двадцятій тридцять у програмі «Постфактум». До останнього боровся за життя, але врятувати важко пораненого бійця лікарям не вдалося. Сьогодні криворіжці попрощалися з захисником України Русланом Білим.
Через місяць після поранення у Вінницькій лікарні обірвалося життя бійця військової частини тридцять одинадцять Руслана Білого. Останній бій нацгвардієць прийняв на Херсонському напрямку. Для рідних, друзів і колег він назавжди залишиться позитивною та енергійною людиною, яка любила життя.
Непосидючий, завжди і багато вчився, і багато робив. І, ну, вообще, і душа компанії. Ну, дуже не буде хватати його, звісно. У нього є дружина, десять років син Назар. Син дуже його любив, дуже був прив'язаний до нього. Дуже багато їх було тих поранень, що, звісно, він до останнього боровся, дуже хотів він жити. Я вважаю, що з такими раненнями почти п'ять неділь промучаться, ну, стояв до останнього.
Дуже гарна людина, дуже добра. Він, ми з ним проробили в зміні, він був у мене мастером. Він став мені як близькою людиною. Це для мене дуже велика втрата. Працювали ми на шахті Гвардійській, К З Р К.
Пропрацювали ми з ним три роки. Я дуже вдячна, що Бог звів мене з такою людиною.
Руслан був опорою для своєї родини, прагнув, аби його єдиний син жив у вільній, незалежній Україні, тому свідомо пішов захищати країну.
Він був справжнім е, сім'янином, дуже люблячим батьком. Він дуже піклувався своєю сім'єю. В них була така взаємна любов, на яку хотілося дивитися і бути схожими. І Руслан е, був мужнім чоловіком, він дуже хотів жити, дуже чекав на перемогу. І дуже шкода, що так трапилося.
Дуже важкі поранення були, але те, що розказувала Ірина, він дуже за неї хвилювався, він дуже хвилювався за те, що проходить взагалі у нас в країні, що проходить, як буде вона, як їй що. Він навіть хвилювався, наскільки він вспіне поздоровити її з днем народження. четвертого листопада у Ірини було день народження. То у чоловіка так вийшло, що він заранше її поздоровив.
Ми разом в одній зміні працювали, він був у мене майстром, я слюсарем. Хороша, весела людина була, був. Тяжело казати, звісно. Він за Україну був завжди. Це єдине, що можу сказати.
В чотирьох лікарнях різних міст країни захисника Руслана Білого рятували лікарі. До свого сорокаріччя він не дожив два місяці. Життя героя обірвалося, однак у рідних та близьких він назавжди залишив світлі спогади.
На юбилее моей подруги, куда он вошел с букетом, огромным букетом красных цветов, веселым, выехал из шахты раньше времени поздравить свою коллегу с уходом на пенсию по поводу ухода. Он зашел, он вошел как вихрь, веселый, жизнерадостный, улыбающийся, с огромным букетом роз. Вот, вот это будет, наверное, самая памятная минута в моей жизни, которая он останется в моей жизни. Вот, вот этот образ его, смеющийся, веселый.
Надія Шевченко, Владислав Талалай. Цей день.
Чергова група дітей криворізьких військовослужбовців вирушила на відпочинок. Цього разу в мальовничі місця Закарпаття. Одинадцятеро дітей проведуть три тижні у комплексі неподалік найбільшого високогірного озера Карпат – Синевир. Про таку можливість відпочинку та реабілітації для дітей подбала військова адміністрація Кривого Рогу.
На майданчику біля Козака Рога мами з дітьми. Звідси стартує подорож дитячої групи на Закарпаття. Безкоштовний відпочинок для дітей криворізьких військовослужбовців в оздоровчому закладі Синевирське озеро організувала військова адміністрація міста.
Наші героїчні воїни захищають нас на фронті. Тому військова адміністрація Кривого Рогу під керівництвом Олександра Вілкула робить все можливе для підтримки їх родин. Це стосується і тих, хто зараз воює, і тих, хто, на жаль, загинув або знаходиться на фронті та пропав безвісті. Ми реалізуємо програми відправки таких родин за кордон на відпочинок, а також відправляємо на відпочинок дітей. І це ще одна група дітей, яка поїхала на двадцять один день на відпочинок. Робимо все для того, щоб у них була можливість спілкуватися, ну і відчувати себе дитиною.
Оздоровчий табір, де відпочиватимуть діти, розташований неподалік знаменитого Карпатського озера Синевир у селищі Синевирська Поляна. Дорога далека. Спочатку Дніпро, потім Львів, а далі Закарпаття. Супроводжувати дітей будуть фахівці міського департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту. Від дорослих діти чули, в які мальовничі місця вони вирушають, тож очікування тільки позитивні.
Гарних емоцій, м, подій якісь.
Отдохнуть вообще от всего.
Радіють за дітей і батьки. Сподіваються, що ця поїздка додасть дітям приємних вражень.
Ми не очі- не очікували, що вда- вдасться нам по- з'їздити на такий відпочинок вперше в житті. Ну, надіємося, що нам все понравиться.
Мій чоловік служить. Це дуже тяжко, але ми надіємося, що все буде добре. Дякуємо військовій адміністрації за те, що не забувають про наші родини.
У групі діти від дев'яти до чотирнадцяти років. Закарпаття – новий напрямок відпочинку криворізьких дітей, який запрацював у цьому році.
Новий табір тепер у нас є міжнародний дитячий центр «Артек», який знаходиться на Закарпатті. Тому вже дві зміни, одинадцять діток з нашого міста пільгових категорій також мали змогу відпочивати в цих таборах.
Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.
Поліція затримала двадцятисемирічного криворіжця за незаконне зберігання наркотиків та зброї. У його квартирі в Металургійному районі провели обшук. Вилучене направили на експертизу.
У квартирі підозрюваного правоохоронці виявили та вилучили наркотичні речовини, а саме пакетики з канабісом, трубочки з метамфетаміном та скляні банки різного об'єму з наркотичною речовиною, також знаряддя для фасування наркотиків та електронні ваги. Крім цього, правоохоронці вилучили зброю та боєприпаси. Чоловіка затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та повідомили про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу.
Сьогодні на вулиці Лермонтова дорогу не поділили «Шкода» та «Форд». Подробиці далі.
Сьогодні на вулиці Лермонтова сталася аварія. Зіштовхнулися дві автівки – «Форд» та «Шкода». Зранку рух на цій ділянці дороги був тимчасово ускладнений.
Дуже поганий перекресток. І освіщення тут дуже погане. І світофор неправильно працює.
Перехрестя нормальне, потрібно притримуватись правил дорожнього руху.
Уламки скла, шматки пластику та залізних деталей на дорозі. Машини побиті, люди, на щастя, не зазнали серйозних травм.
Зі слів учасників аварії, «Форд» рухався зі сторони площі Визволення, а «Шкода» повертала наліво зі сторони центрального ринку. На місці поліцейські склали схему Д Т П та відібрали пояснення від обох сторін. Матеріали передано на доопрацювання до відділу розшуку та опрацювання матеріалів Д Т П полку патрульної поліції в місті Кривий Ріг.
Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.
Менше як за місяць українці зможуть зареєструвати авто чи оформити посвідчення водія без пластикових бланків. З чотирнадцятого грудня електронні варіанти можуть стати єдиними наявними у людини документами, які даватимуть право керувати авто.
Діджиталізація для водіїв. четвертого листопада Кабмін затвердив можливість оформлення електронного посвідчення водія. Нововведення торкнулись і форми свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів.
З чотирнадцятого грудня планується новий документ, отримання нового документа, електронного посвідчення водія та електронного свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. Це документ, який буде знаходитись в дії. І для отримання цього документу не потрібно буде звертатись особисто до сервісного центру Ем Ве Ес.
Відтак водій сам вирішуватиме, яка форма документу йому підходить – виключно електронний варіант або ж з оформленням традиційних пластикових бланків.
Якщо це буде електронний документ, він буде сплачувати лише за послуги сервісного центру. В разі, якщо буде обраний звичайний документ, то додатково буде сплачена оплата за, безпосередньо за сам пластиковий документ.
Відтак є посвідчення можуть стати єдиними наявними документами, які надають право безперешкодно керувати транспортним засобом.
Так як на сьогоднішній день зовсім не обов'язково возити з собою документи на пластиковій основі, якщо у вас ці документи знаходяться в дії, зазначених документів повністю достатньо для працівників патрульної поліції для того, щоб перевірити всі підстави на керування вами транспортним засобом.
Михайло Бистров, Олексій Васильченко. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Випуск продовжать такі теми.
Молодь у науці.
Ми проводимо дослідження, виїжджаючи на санітарно-захисну зону.
Криворізькі науково-дослідні інститути не згортають дослідницьку діяльність. Осінні рейди.
Спалення е, листя розцінюється як диверсія і тягне за собою позбавлення волі.
Жителів міста попереджають про наслідки спалювання листя. Рік з арт-культурою.
Різноманітні проекти, а їх уже багатенько, і ми пишаємося тим, що вони в нас всі майже вдалися.
Творча асоціація відзначила найактивніших учасників і партнерів. десяте листопада в усьому світі Всесвітній день науки. Свято засноване понад двадцять років тому ЮНЕСКО. Його мета – популяризувати науку в суспільстві та стимулювати працю молодих учених. Про інтелектуальний ресурс криворізької науки розкаже Юлія Вітряк.
Наука, культура, спорт. У багатьох сферах криворіжці традиційно на перших позиціях. Пріоритетні галузі для криворізьких науковців – гірничі розробки та промислова екологія. Серед провідних закладів – Інститут безпеки праці та екології і науково-дослідний гірничорудний інститут.
Мы сохранили практически все. Лаборатории, оборудование. У нас, возможно, единственная сохранилась техническая библиотека, патентная библиотека. У нас очень хороший научно-технический архив, где у нас есть отчеты где-то с сороковых годов.
Реалізація наукових проєктів, інноваційні розробки, сучасні методи дослідження – справа і досвідчених, і молодих науковців.
Залучаємо молодих фахівців Криворізького національного університету до виконання наукових проєктів. Створюються комфортні умови для розвитку молодіжної науки. Не так давно з мером нашого міста Константином Юрійовичем Павловим ми створили таку раду молодих вчених Кривого Рогу на базі нашого науково-дослідного гірничо-рудного інституту. І зараз я так відчуваю себе хрещеним батьком, батьком цієї ради, тому взяв на себе зобов'язання супроводжувати молодих науковців на конкурсах, в їх роботі, в просуванні їх наукових ідей і проєктів на міжнародний рівень. У мене є мрія у дві тисячі двадцять третьому році разом з нашими колегами з Дніпровського гірничого інституту вийти на міжнародні конкурси Erasmus плюс з реалізацією наших проєктів, які пов'язані з промисловою екологією, з технологічними процесами видобутку залізної руди підземним відкритим способом.
Воєнний час не поставив на паузу заплановані дослідження криворізьких наукових закладів, зокрема щодо охорони довкілля.
На даний час наш інститут займається питаннями зниження забруднюючих речовин в атмосферному повітрі під час масових вибухів у кар'єрах нашого міста. Ми проводимо дослідження, виїжджаючи на санітарно-захисну зону та на межі масових забудівель. Наші виміри являються основою для подальшого прогнозування роботи по зниженню викидів забруднюючих речовин у нашому місті.
Розвивати сучасний науковий потенціал допомагають традиційні криворізькі молодіжні проєкти та програма муніципальних стипендій імені Гутовського, Поля, Бизова, Гурова. Нині студенти ка ен у спрямовують свої зусилля на допомогу військовим.
Цього року, наприклад, от нещодавно мої студенти взяли участь у хакатоні від Київського політехнічного університету ер те еф. І мої студенти вийшли до фіналу. Цей хакатон був присвячений Electronics Military, тобто для воєнних, і вони створювали проєкт платформи, автоматизована платформа, яка допомагає нашим воякам перевозити або, або боєприпаси, або якісь грузи для цих, які їм потрібні будуть на передовій. І ця платформа виконує, ну, таку тягову функцію, як солдата, тому що машина, вона більш за-, більше її видно, да, з, з далекої відстані, а ця платформа є низькою.
Наша праця, вона є постійна, вона є безперервна, але, на жаль, до нас прийшла війна. І ми, ми, як молоді науковці, ми на сьогоднішній день всі сили понад десять місяців вже віддаємо на волонтерський рух. Тобто саме наша тиша тут – це ціна життя тих, хто там, хто на передовій. Ми все відновимо після, після нашої перемоги і продовжимо активно діяти, організовувати конкурси, приймати участь і перемагати в них.
Юлія Вітряк, Валерія Косигіна. Цей день.
Розцінюється як диверсія. В Центральному міському районі працівники райвиконкому та міського управління екології нагадали жителям про відповідальність за спалювання рослинності і правильну утилізацію листя та гілок. Про це в сюжеті Михайла Бистрова.
У приватному секторі Центрально-міського району екологічні служби перевіряють дотримання правил утилізації листя.
Сьогодні у нашому районі проводяться рейдові заходи щодо недопущення спалення сухої рослинності та опалого листя. Це питання наразі є актуальним, досить часто розглядається на зборах квартальних, проводиться робота роз'яснювальна серед мешканців.
Спалювання листя – екологічне самогубство, кажуть експерти. Отруйний дим небезпечний для людей. Вдихання шкідливих речовин викликає хвороби легень, впливає на серцево-судинну систему та призводить до алергічних захворювань. Про це учасники рейдів нагадують криворіжцям.
Повідомлялося людям, що при горінні опалого листя виділяється дуже багато шкідливих речовин, сполук у повітря, які заважають мешканцям здійснювати своє право конституційне на безпечне довкілля і чисте екологічне повітря.
Віднедавна спроба спалення сухої рослинності взагалі розцінюється як диверсія. Покарання за такі дії суворе.
Попереджуємо те, що законом України про адміністративні правопорушення стягнення штрафів для громадянин від трьох до шести тисяч гривень. Спалення листя розцінюється як диверсія і тягне за собою позбавлення волі та позбавлення майна.
Утім, останніми роками більшість криворіжців свідомо ставляться до проблем і знають правильне рішення. Компостують листя або вивозять на смітник. Однак збирати його потрібно правильно – складати у сітки або спеціальні мішки.
Рослинність, яка в нас збирається восени, так, залишки рослинності, ми її збираємо в мішки і утилізуємо через спецслужби, так, які вивозять сміття. Ну, загалом всім свідомим людям зрозуміло, так, що восени не варто спалювати листя, спалювати залишки рослинності, тому що це шкодить нашому довкіллю.
Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.
День народження у творчих. дев'ятого листопада асоціація «Арт-культура» відзначила річницю створення. На святкуванні пораділи успішно реалізованим проєктам, говорили про плани й отримували вітання. Карина Крикун розкаже більше.
триста шістдесят п'ять днів творчості та натхненної роботи, дев'ять успішно реалізованих проєктів, допомога військовим та переселенцям. дев'ятого листопада свій перший день народження відзначила громадська асоціація «Арт-культура». Перші привітання від виконуючого обов'язки міського голови Юрія Вілкула.
Я дуже вдячний вам всім за вашу згуртованість, за ваш патріотизм, за вашу небайдужість. Багато робите і для культури, багато робите і для нашої перемоги, багато робите для військових, багато свого часу віддаєте наш, для нашої перемоги.
Перший день народження асоціація «Арт-культура» відзначила у колі своїх активних членів та друзів, оскільки гості – люди творчі, без пісні не обійшлось.
Сьогодні тут присутні керівники закладів культури, які є членами асоціації, творчі колективи і виконавці, які також є членами організації, наші партнери, громадські організації, засоби масової інформації, з якими ми на протязі року плідно співпрацювали, створювали і втілювали в життя різноманітні проекти, а їх уже багатенько, і ми пишаємося тим, що вони в нас всі майже вдалися. Не вийшло так, що перший блинчик комом, а все пішло в життя.
Нагороди від міста активним і творчим. В річницю організації «Арт-культура» представила і власну відзнаку.
Сьогодні вперше ми презентуємо нашу щорічну, яка вже буде, буде в наступному році, щорічну відзнаку, нагрудний знак за, за активність, за активну громадську діяльність у сфері культури та розвиток культурного життя нашого міста.
Нагрудний знак вручили шістьом представникам асоціації «Арт-культура». Серед них і почесний член організації Володимир Тяглий, творчий стаж якого становить шістдесят років. Карина Крикун, Олег Каплій. Цей день.
Більше про проєкти арт-культури та найближчі плани асоціації розкажемо у неділю в програмі «Постфактум». На цьому наш випуск завершено. Актуальні новини в цій студії будуть завтра. Тоді й зустрінемося. Бережіть себе.